Скажу за свій підрозділ, який я очолюю. У мене є в підрозділі депутати 3, підприємці, аграрії, потім садівники, потім є декілька людей, які свого часу були ув'язненими по різних статтях, але повністю відбули термін покарання, були звільнені, інтегровані в суспільство, ефективно працювали до того суспільства і зараз надійно захищають батьківщину. Плюс додатково, люди, напевно, всіх професій. Позитив в тому, оскільки ці люди мають свій життєвий досвід різний, вони сформовані як особистості, відповідно, в моментах, де треба креативити, а війна – це постійний креатив. Тобі постійно треба вести противника в обману, переграти його для того, щоб ефективно знищити. Ось тут їм рівних немає. Це потрібно бачити, словами достатньо тяжко описати. Можливо, поети якось опишуть колись цей стан емоцій, коли хлопці зрозуміли, що перебувають в контрнаступальних діях, промерзші, брудні, але вмотивовані вперед, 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 і навіть думок нема про те, щоб десь відсидітись. От всі думки про те, як швидше вийти на визначені рубежі, закріпитись. І мотиваційно це надихає, коли зліва, справа постійно тебе підтримують, і ти розумієш, що ти в своєму пориві рухатись вперед не один, а що це величезний механізм Збройних сил України. Це надихає. Перший етап контрнаступальних дій пройшов, на мій погляд, на тверду п'ятірку з плюсом. Що стосується, чому саме так відбулося, тому що синхронізація Збройних сил України різних підрозділів між собою, ефективна робота артилерії, що дуже важливо, дала отакий от потужний результат. Плюс додатково, оскільки українська нація – це нація талановитих людей, наші військові достатньо швидко освоюють різні зразки іноземного озброєння, в тому числі артилерійських засобів високоточних. Більше того, є така, знаєш, українська смикалка, яка дає можливість використовувати трохи не так, як прописано в інструкції, тим самим оптимізувавши той чи інший процес. Тому наші артилеристи з деяких вогневих засобів американського озброєння, так, вже виписали свої методички, які зараз будуть використовуватись і в Сполучених Штатах Америки.
Зараз продовжується контрнаступ з Харківського вже на Луганський напрямок, тому що наше завдання – звільнити територію до меж 1991 року, тобто всю територію України, в тому числі Автономну Республіку Крим. На Луганському напрямку є проблеми, які пов'язані з достатньо великими відстанями між населеними пунктами. Якщо в Харківській області між селами, умовно, там 5, 7, 3 км, між ними йдуть асфальтні дороги сполучення, в Луганській області це може бути 10-15 кілометрів між населеними пунктами, плюс додатково до того доводиться рухатися по польових дорогах. Зважаючи на те, що вже осінь, пішли дощі, рух броньованої техніки суттєво сповільнюється, пересування артилерії суттєво сповільнюється, оперативне прикидання піхоти на передню лінію також сповільнюється, і тому контрнаступальні дії трохи забуксували. Це пов'язано виключно з погодніми умовами, але, як я попередньо сказав, військові у нас досвідчені, нація талановита, тому цю задачу також вирішуємо. Я думаю, що в новинах в найближчий час вже можна буде побачити, що є певні позитивні значні здобутки, в тому числі на Луганському напрямку. Як використовує російський окупант мобілізованих своїх військових? Вони їх ставлять на передові позиції такою значною кількістю, і потім їхні спецслужбовці стоять поза їхніми спинами, додатково промінувавши ще тили. Тобто, от є квадрат, умовно, посадка. В цій посадці стоїть там взвод мобілізованих. Їхня спецура мінує поза ними проходи, не тільки перед ними для наших сил, але й поза ними. Для чого це відбувається? Щоб мобілізовані не могли здійснити відступ. Звісно, це негативно впливає на фронт, ну, це об'єктивна реальність, тому що завжди навіть погано підготовлений танковий екіпаж – це все одно екіпаж, який здатний завести танк і производити і з нього наносити вогневе враження по українських позиціях. Але водночас з тим ми розуміємо ці виклики, військове керівництво розуміє ці виклики, і я думаю, що суттєво ролі мобілізовані рушійної якоїсь переломної не зіграють. Не почнуться. Чому не почнуться? Тому що треба розуміти, що ми і росіяни різні. Чому різні? Тому що на території України весь час були ті люди, які мали вільний дух, своє бачення, переконання, вільний дух свободи. І отак ми і формувалися. Це зараз видно, як відбувається, так, коли прийшла війна, люди всі об'єдналися між собою, відстоюють свої цінності, свою землю, відстоюють свободу.
В Російській Федерації там все навпаки. Всі ті, хто могли думати головою, були систематично знищені. Відповідно, залишилися по більшій частині ті люди, яких влаштовує хід речей той, який зараз відбувається, їм достатньо задовольнити базові потреби для існування. Але водночас тим, самі мобілізовані, вони є носіями зброї, і рано чи пізно вони зрозуміють, як їх використовують. В їхніх руках можливість повернути зброю до тих, хто кидає ні за що їх на вірну смерть. Це має пройти до того часу. В поточному ході справ, якщо наші міжнародні партнери дадуть нам ще можливість дозакрити небо, тобто засоби ППО, якщо продовжиться постачання боєприпасів до високоточного озброєння, якщо продовжиться постачання високоточного озброєння в тому числі, то так, дійсно, у нас є всі перспективи. Я не думаю, що влітку, але протягом року, півтора, вийти на найбільш зручні рубежі, які, можливо, дозволять провести певне перегрупування і забрати собі назад, повернути, вірніше, повернути собі Крим. На своєму місці ми зробимо максимум для того, щоб це було літко або перед тим весною. Чим швидше, тим краще. Будемо працювати ефективно, як і це робимо зараз. Тому успіху Російська Федерація в цій війні точно не буде мати. І перемога точно буде за нами. Питання часу і єдності. Дуже важливо, щоб люди, які не мають відношення до військової служби, розуміли, що потужне військо можливе лише коли є потужний тил.